Рекордні втрати російської артилерії. З С У творять дива на фронті. Яким буде російський наступ і коли він може розпочатися в більш великих масштабах? Трамп запроваджує мита фактично проти всього світу. Як відреагує Європа і як відреагують країни Азії? Чому в списку санкційному тарифному не опинилася Росія? Вітаю вас, друзі, на моєму каналі. Я Олександр Мусієнко, і це традиційний брифінг для вас з тих подій, які я визначаю актуальними, важливими та вартими вашої шановної уваги. Розпочну я із дуже хороших та приємних новин. Справа в тому, що американське видання Forbes, Девід Акс – це оглядач, який, ну скажімо, дуже прискіпливо стежить за тим, що відбувається на фронті російсько-української війни, і надає відповідну інформацію. Так от, Forbes повідомляє, що за один день, двадцять восьмого березня, Сили оборони та безпеки України знищили величезну кількість російської артилерії. Це рекорд за день, такого ще не було. Отже, зараз ви почуєте ці цифри. А, значить, тільки за двадцять восьме березня було знищено сто двадцять дві установки різних типів російської артилерії. Уявіть собі, сто двадцять дві за один день, за один день двадцять восьмого березня. Ну, нам є чим пишатися. Це рекорд, і я думаю, що це світовий рекорд, це не просто рекорд Збройних сил України, Сил оборони та безпеки, всіх, хто зараз героїчно та самовіддано боронить нашу державу. А це взагалі рекорд, яким ми маємо пишатися. Тому закликаю вас тут в коментарях так само подякувати Силам оборони України, тим, хто нищить ворога щодня, зриває його плани і є найкращою та й найдієвішою гарантією безпеки для нас, для всієї української нації, нашого народу. Це важливо. Загалом, протягом березня було знищено тисячу шістсот сорок чотири одиниць артилерії, що приблизно втричі більше порівняно із дві тисячі двадцять третім роком, повідомляє видання. Йдеться не тільки про гармати, а й про міномети, які ворог використовує. І для порівняння ось цифри, просто для порівняння, для розуміння, наскільки це багато. На озброєнні С Ш А всього близько трьох тисяч артилерійських систем. Трьох тисяч фактично. А у Великій Британії всього дві сотні, хоча а, очевидно, що ці дані не враховують те, що є на складах. Ось це масштаби того, як працюють <clears throat> фактично Сили оборони України. Форбс повідомляє, що Росія активно спустошує свої склади з радянським озброєнням, щоб заповнити втрати. До того ж, Росія закуповує сто сімдесятиміліметрові гармати «Коксани» у Північної Кореї. Ну ось це втрати. І як би там не було, але це веде до того, що до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року не довше Росія може розраховувати на ведення наступальних дій, ну такими, як вони їх називають, більш масштабними. Тому що далі потрібен буде час на постачання додаткових з Північної Кореї, а також виготовлення як артилерійських снарядів, так і стволів, ну і так само безпосередньо снарядів для них, що потребує часу, потребує ресурсів, потребує затрат. Ось тому, коли ми говоримо про можливий наступ російський, ну от коли мене запитуєте ви багато в коментарях, а як буде виглядати цей російський наступ, де він буде, дійсно, Верховний головнокомандувач, президент України Володимир Зеленський повідомляв про те, що ми фіксуємо зростання активності ворога, що Росія може готувати двохсоттисячний військовий контингент і готувати наступальні дії з трьох напрямків. Це Сумщина, Харківщина і Запорізький напрямок. Однак ці сили будуть фактично розмиті вздовж лінії фронту, відповідно, вони будуть виконувати завдання. Яка мета? Мета ворога, ну, звичайно, якщо вдасться просунутися і окупувати якомога більше української території. Друга мета, звичайно, що якщо їм вдасться, це спробувати прорвати нашу лінію оборони, обійти з флангів або зайти в тил українському, українському угрупуванню на тих ділянках оборони, де ворог буде наступати, ну і фактично таким чином чинити тиск постійний. Але основна мета, як мені видається, враховуючи те, що потенціал російський зменшується саме в техніці та артилерії і мінометах, але вони все ще розраховують на штурми малими тактичними групами, на ось ці так звані м'ясні штурми. Фактично мета, яка буде, це просто здійснення вогневого впливу максимального, тобто тиск на позиції українських сил, застосування в значній кількості дронів. Росія працює над тим, щоб нарощувати ці компоненти, і наше завдання зараз для України, і те, що ставиться нашим командуванням, те, що особливо підкреслює головнокомандувач Збройних сил України генерал Олександр Сирський, зберегти життя і здоров'я воїнів, це надзвичайно важливо. І вже за підсумками наради за березень головнокомандувач підкреслив, що вдалося вжити заходів для того, аби дійсно говорити про а, ще більші можливості для того, щоб берегти наших воїнів. Це Дуже важливо. Так от, мета протидіяти дронам – збільшувати не тільки наші кількісні показники за безпілотниками, які ми можемо застосувати як для діпстрайків, ударів вглиб Росії по її військових об'єктах, так і дронів, які можна використовувати по окупованих територіях вздовж лінії бойового зіткнення, аби зупиняти ось цей наступ російських військ і завдавати максимальних втрат. Противник буде зосереджуватися в першу чергу на тому, щоб виснажувати підрозділи Сил оборони України. Мета, яка буде ставитися, крім того, що я зазначив, це спробувати прорватися і окупувати додаткову частину території. Ціль тут буде переслідуватися в тому числі, щоб пробувати виснажити підрозділи наших сил. Ось на що розраховує ворог, але підрозділи Сил оборони та безпеки України готуються давати відсіч. Нам потрібно дійсно протриматися, потрібно бути готовими бити по окупантам з усього, що ми можемо, і це будуть робити Сили оборони та безпеки України, тому що ситуація може змінюватися, вона буде змінюватися, і Росія теж буде виснажуватися. Наше завдання – стійко витримати і виснажити їх раніше, ніж це а, може зробити ворог проти нас. Ну і тим часом ще хороші новини надходять з фронту, фактично навіть з Росії. Справа в тому, що стратегічний ракетоносець літак Ту двадцять два М три розбився в Іркутській області Росії. Літак зазнав катастрофи вночі другого квітня біля населеного пункту Буреть Усольського району. Екіпаж з чотирьох людей катапультувався. Внаслідок приземлення один льотчик загинув, повідомляє губернатор області. Фактично, причиною катастрофи називають технічну несправність. Літаки Ту двадцять два М три, Ту дев'яносто п'ять і Ту сто шістдесят в Росії не виробляються станом на зараз. Вони виключно ремонтувались та модернізувались. Тому це, ну, фактично серйозна втрата для стратегічної авіації Росії. Про що це свідчить? Це свідчить про те, що інтенсивне використання цих бортів, фактично дуже часто, як Росія їх задіює у війні проти України, призводить ось до таких катастроф. Плюс деяке обладнання є застарілим. Через санкції, попри критику цього санкційного режиму та обмежень проти держави-агресорки, все ж таки дається, даються взнаки нестача певних елементів, устаткування, електроніки, обладнання, що, власне кажучи, і призводить до таких дій, плюс навантаження на пілотів. І це вже далеко не перша катастрофа. Хочу нагадати так само, що Сили оборони України неодноразово атакували аеродроми, зокрема, де базується російська стратегічна авіація.
І, сподіваюсь, будуть робити це і надалі, будуть бити по Росії всім, що у нас є. Нам треба нарощувати. Якщо ворог тероризує наші міста, ворог б'є по Харкову знову, як минулої ночі, Кривий Ріг, жахлива трагедія, удар балістикою, Сумщина, Херсонщина, Запорізький напрямок, Донеччина. Мої щирі співчуття рідним та близьким загиблих і найшвидшого одужання тим, хто постраждав. Ми всі підтримуємо, тримаємось і молимося за всіх українців, за наших мирних жителів і за наших воїнів, які боронять нашу державу, і закликаю всіх робити по можливості те ж саме. Тому а, ми маємо завдавати ударів, у нас зростають наші спроможності, і ворог має це розуміти, усвідомлювати практично щодня. Ну і тим часом новини з Британії. Британія передасть Україні гелікоптери Puma ейч сі два. Велика Британія передасть Україні військові транспортні гелікоптери Puma, які а, фактично були в експлуатації Королівських повітряних сил Британії. Вони планують передати від восьми до десяти гелікоптерів, і фактично а, це посилить наші можливості. Фактично це робочі конячки, які залучалися до всіх операцій Великої Британії, починаючи з тисяча дев'ятсот сімдесят першого року. На жаль, не нові, але відремонтовані, модернізовані, і, звичайно, це додасть можливостей нашій армійській авіації, військово-морським силам для того, щоб оперативно мати змогу транспортувати військові вантажі там, де в цьому є необхідність. Це дуже важливо. Тим часом, що ж сталося? А сталося фактично те, що Сполучені Штати Америки, побачивши, що Європейський Союз і країни поза меж Європейського Союзу, такі як Норвегія та Британія, ухвалюють рішення про більші інвестиції в оборонно-промислові комплекси цих країн, про збільшення виробництва зброї, боєприпасів та снарядів безпосередньо країнами Європи, а також почувши заяви французького президента Еммануеля Макрона про те, що треба нарощувати виробництво і купувати практично тільки європейське, Сполучені Штати почали бити на сполох і говорити, а як же ми? А не забувайте, що ми теж є одними зі світових лідерів виробництва озброєнь. І давайте купуйте в тому числі й американське. Пам'ятаєте, я про це попереджав і це прогнозовано. І в чому плюс європейських рішень про збільшення видатків на виробництво зброї, в тому числі, що дуже важливо, це на спільне виробництво з Україною. Ось це принципово важливі елементи. Так от, в чому важливість? Це якраз і те, що це підштовхнуло, це не могло не підштовхнути Сполучені Штати, американську оборонну індустрію, Defense Industry, до того, щоб вони, я думаю, почали натякати і адміністрації президента Трампа, і своїм сенаторам та конгресменам про те, що стоп, а для кого ми нарощували виробництво? Проінвестували стільки коштів, відкриваємо нові підприємства, нові виробництва, наймаємо людей. Хіба це не вкладається в програму президента Трампа Make America Great Again? Адже це кошти, які інвестуються в Сполучених Штатах. Ну, нарешті ж, є це усвідомлення і розуміння. І от вони почали говорити, що стоп, так потрібно забезпечувати і не забувати, що можна купити цю зброю у нас. І е, США, от державний секретар Сполучених Штатів Америки Марко Рубіо, якраз перебуваючи з візитом в Європі, в нього зараз е, європейське турне, він наголосив на тому, що закликає купувати саме е, американську зброю. Ну і це добре, тому що для України це дає можливості і перспективи закуповувати те, що за кошти Європейського Союзу може бути закуплена зброя, боєприпаси, снаряди, амуніція, які потім будуть постачатися до України. Тому це хороший сигнал. Головне, щоб кошти для цього наші європейські партнери знаходили. Ми дуже би цього хотіли, щоб вони були активніші та дієвіші і не настільки повільні, як є зараз в ухваленні рішень та забюрократизованості. Дональд Трамп тим часом сколихнув знову ж таки планету, він по-іншому не може, і безпрецедентно, але вперше за сто років запроваджені санкції практично проти усіх країн світу, в тому числі не санкції, а мита, перепрошую, і для України десять відсотків на імпорт усіх америк... українських товарів. А так проти всіх, навіть островні держави і навіть острови, де живуть тільки пінгвіни, а немає людей. Навіть так. Ну і в списку не опинилася Росія. Як це пояснити? Подивимося, послухаємо, які будуть пояснення. Взагалі проти Росії введені мита на тридцять п'ять відсотків на імпорт усієї продукції, яка є підсанкційною. Це зробив ще президент Байден в червні дві тисячі двадцять другого року. Тобто три, майже три роки тому тридцятип'ятивідсоткові мита діють на російські товари. Але якщо адміністрація президента Трампа каже, що це на три з десяти чи на шість з десяти, то чому б не було підняти щонайменше до п'ятдесяти, а краще до сімдесяти п'яти відсотків, навіть ста мита, фактично зробивши абсолютно неконкурентноздатною цю продукцію будь-яку, яку Росія може постачати. Ось в чому виникає запитання. І Поки що на нього відповіді немає. Але, можливо, тут два варіанти. Або Трамп і його команда залишає це питання окремо за дужками для того, щоб обговорювати це і залишити як спосіб ще тиску, щиро сподіваючись на те, що, можливо, Трамп зуміє вразуміть Путіна, і російський диктатор, зрештою, піде на поступки і буде говорити про режим припинення вогню і про пришвидшення перемовного процесу, а не шантаж, терор і саботаж всього того, що відбувається, американських домовленостей з росіянами. Можливо, можливо, вони чекають, чим закінчиться безпосередньо перемовини з Дмитрієвим, представником Росії. А можливо, і для нас не дуже хороший це сценарій, готуються до того, щоб говорити про спільний видобуток корисних копалин на Росії, безпосередньо США і Р Ф. Тут зараз поки що сказати важко, найближчими днями ми побачимо, до чого ця ситуація дійде. Ну а тим часом видання МЕР іранське повідомило, що Іран закриває повітряний простір над своєю країною, очікуючи можливих ударів з повітря з боку Сполучених Штатів Америки. Іран теж готується давати відсіч і бити по а, американських базах, які знаходяться на Близькому Сході. Тобто зараз світ на порозі ще великої війни, яка може спалахнути на Близькому Сході. До речі, на що розраховує Путін, чому він вичікує? Він вичікує, що буде Близький Схід, Гренландія, ще щось, що має відволікти фокус уваги від російсько-української війни і від того, що він не виконує свої домовленості зі Сполученими Штатами Америки. Ну а тим часом хороші новини з Сирії, тому що все ж таки думаю, що звідти Росію і Путіна таки турнуть і вишвернуть. Чому? Тому що Туреччина готова розмістити свої системи протиповітряної оборони для того, щоб прикрити сирійську столицю Дамаск і Сирію, що, звичайно, може викликати знову ж таки тертя з Ізраїлем, непрості відносини і так, але тоді піднімається питання, а для чого там російські бази? Вони там стають непотрібними. Плюс Сирія вимагає видати сирійського диктатора Башара Асада, Путін не хоче цього робити. Тому Росії, вочевидь, доведеться зі своїми базами в Сирії попрощатися. Бережіть себе і слава Україні!